Улюблений торт із дитинства, який має багато назв. Смерекова хата, мурашник, монастирська ізба. А як його називаєте ви? Напишіть у коментарях, а я ділюсь рецептом. У тарілку всипте борошно, закиньте нарізане холодне масло і розімніть руками протягом 2-3 хвилин. Додайте сметану, ванільний цукор і дрібку солі. Замісіть однорідне тісто, яке відправте на 1 годину в холодильник у харчовій плівці. До морожених або консервованих вишень додайте крохмаль та перемішайте. Краще це робити на ситі, щоб могла стекти зайва рідина. Дістаємо тісто, розкачуємо його в широкий прямокутник, розрізаємо на 10 шматків, кожен шматок розкачуємо дуже тонко в широку прямокутну лінію. Викладіть вишні в рядок і скрутіть щільний рулетик, як на відео. Викладіть на пергамент, всі рулетики мають бути однакової довжини. Відправляємо в духовку при 200-220 градусів на 15-25 хвилин, залежно від духовки. Дивіться на стан рулету. Готово, коли з'явиться золотиста скоринка, дістали і дайте охолонути. Беремо жирну сметану, додаємо пудру і збиваємо міксером 3 хвилини. Щоб крем був стійкіше, можна додати 1-2 пачки загущувача сметани. Складаємо десерт. Підкладіть під десерт харчову плівку, нижній шар робимо із 4 трубочок і складаємо пірамідкою. Кожен шар збоку і спереду гарно промащуємо сметаною. Лишіть в холодильнику на кілька годин, щоб трубочки просочились кремом, а перед подачею присипте тертим шоколадом з усіх боків. І готово! Всім смачного!